Багато проповідується про любов, багато проповідують, як любов має жертвувати, яка вона має жертвена бути, як вона має любити, як вона має прощати. Це якості любові ми всі знаємо. Я для себе зауважив, одне місце у нас є таке в Писанні. Я хочу зачитати це Євангеліє від Іоанна, тринадцятий розділ, з першого віршика. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що прийшов його час перейти з цього світу до Отця, показав на ділі, що, полюбивши своїх, які були в світі, до кінця полюбив їх. Господь каже, що <clears throat> любов приходить з неба. Нас Біблія вчить, що любов, вона приходить від Отця. І Господь, коли ходив по цій землі, Він любив своїх учнів, Він любив людей, Він, полюбивши, пішов на цей, в цей світ і поклав душу свою. І тут, каже, написано так, що полюбив до кінця. Тобто ми любимо, але ми можемо любити ще не так. Можемо любити не повністю. І тут описується, як Господь, я буду далі читати, як Він омивав ноги учням. Я був у зібраннях, де омивались часто ноги. В різних зібраннях був, і у реєстрованих, і не у реєстрованих. Я бачив, як це все проісходить. Я знав, що є люди, які один одному ноги омивають, вони взагалі себе не люблять. І це не є доказ того, що людина любить. Є люди, які жертвують там щось, жертвують, щось допомагають. І це вони роблять для того, щоб прославити себе. Не із-за того, що вони люблять і що вони комусь дають, тому що вони полюбили. А щоб люди сказали, вон який служить брат, от як він такий молодець, і сам себе брат всередині поздравляє, я ж такий роблю. Хтось робить для того, щоб, як написано, що ворогам своїм, щоб дай напої його, і будеш, будеш збирати йому гарячі углі на голову. Хтось робить і благословляє людину вустами своїми, а в серці його ненависть. І він думає, я його буду благословляти через скрип зубів, тому що написано так, благословляйте, а не проклинайте. І людина благословляє, а зуби скриплять, і думає, ну хай тобі буде, я тебе благословлю, Господь тобі воздасть. І тут написано, що Господь полюбив до кінця.
І під час вечері, коли диявол уже вклав у серце Іуді Симонову Іскаріотові <clears throat> видати його, Ісус, знаючи, що Отець все віддав до рук його, і що Він від Бога вийшов і до Бога відходить, встав від вечері, зняв з себе верхній одяг і, взявши рушник, підперезався. Потім налив води в умивальницю і почав умивати ноги ученикам і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить і до Симона Петра, а той говорить йому: «Господи, чи тобі умивати мої ноги?» Ісус сказав йому у відповідь: «Що я роблю, тепер ти не знаєш, а зрозумієш потім». Петро каже йому: «Не вмиєш ніг моїх повік». Ісус відповів йому: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частини зі мною». Симон Петро каже йому: «Господи, не тільки ноги мої, але й руки, і голову». Ісус говорить йому: «Вмитому треба тільки ноги обмити, бо увесь чистий, і ви чисті, але не всі. Бо знав він зрадника свого, тому й сказав, що не всі вони чисті». І Господь, полюбивши до кінця, Він каже: ти зараз не, не можеш зрозуміти цього. Це тобі зараз не дано зрозуміти, що я вам роблю. І сам сенс не в тому, омивати ноги чи не омивати, а в тому, щоб до кінця полюбити і зробити це з любов'ю, яка буде потім твоїм захистом. Тому що чому написано «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм»? Чому не ділами, а всім серцем, розумінням, всією крепостю, всією душою своєю? Перша заповідь. Чому так написано? Старий заповіт наполягав на виконанні чогось, щоб ми щось мали виконати, якісь производити дійства, якісь обряди, якісь поклоніння. Старий заповіт казав, що ти повинен, ти должен робити оце, оце і оце і оце, і будеш тоді благословений. Чому новий заповіт зовсім інакше каже? Він каже не про наружне, а про внутрішнє, що Царство Боже внутрі вас є. Щоб ми любили Бога всім серцем своїм, не просто робили чи не робили істуканів, а любили, щоб це із серця ісходило. В новому заповіті все стає і робиться упор на те, що в наше внутрішнє состояння.
Написано, досягайте любові. Любов приходить з неба, але нам треба її досягати. Треба навчитися, щоб до кінця полюбити, щоб ця любов стала тою, тим захистом, істинним захистом від всякої дії лукавого, щоб ми не дали місця лукавому. Щоб сталося нам, коли прийде наш час переходити, і як Господь каже, ось іде князь мира цього, а в мені він нічого не має. Ця любов, вона як щит стоїть, вона як преграда стоїть для всякого зла, що воно не може пройти через неї. Ми можемо робити вигляд, що ми любимо, ми можемо служити, ми можемо іще щось робити, але любові не мати. І мати нагороду в собі, мати нагороду від людей, славу тут приймати. Але чи буде це захистом? Чи буде це тою любов'ю, яку Господь нас хоче, щоб ми навчились, щоб ми навчились тому, що Господь нам показав в цьому прикладі? Не просто омивати ноги, а послужити так з любов'ю. У нас колись були такі дискусії з братами, я вже тут проповідував одного разу, насчет пожертвувань, кому як скільки пожертвувати. І ми так прийшли до того, що якщо у тебе на серці немає цього, лучше не давай, то буде чесніше це перед Богом. Якщо ти хочеш благословить, благослови. Якщо не хочеш, краще не треба, тому що це те, що ти даєш, коли не хочеш давати, воно не послужить тобі в благословіння. Тому що все це перед Господом. Багато ми маємо, чи мало ми маємо, це все перед Господом. І наша душа не збагатіє, не збідніє від того, чи одніметься у нас, чи у нас прибавиться щось матеріального. Новий заповіт нас вчить про внутрішнє состояння, про внутрішній стан людини. Я далі читаю, <clears throat> коли ж умив їм ноги і надів одяг свій, то знову возліг і сказав їм, чи знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене учителем і Господом, і добре кажете, бо я той і є. Отже, якщо я Господь і учитель умив вам ноги, то і ви повинні вмивати ноги один одному, бо я дав вам приклад, щоби ви робили так само, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, раб не більший за господаря свого, і посланець не більший за того, хто послав його. Якщо це знаєте, блаженні ви, коли виконуєте. Не про всіх вас кажу, я знаю тих, кого обрав, але нехай здійсниться Писання. Той, хто їсть зі мною хліб, підняв на мене п'яту свою. Тепер кажу вам, перш ніж те збудеться, щоб як станеться, ви повірили, що це я.
Істинно, істинно кажу вам, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає, а хто мене приймає, приймає того, хто послав мене. Сказавши це, Ісус стривожився духом і засвідчив, і сказав: істинно, істинно кажу вам, що один з вас видасть мене. Тоді ученики озирались один на одного, не розуміючи, про кого він говорить. Один же з учеників його, якого любив Ісус, возлежав при лоні Ісусовому. Йому Симон Петро зробив знак, щоб запитав, хто це, про кого він говорить. Той, припавши до грудей Ісуса, сказав йому: Господи, хто це? Ісус відповів: той, кому я, вмочивши, подам хліб. І, вмочивши хліб, подав Іуді, сину Симонову Іскаріоту. І з цим хлібом вийшов, війшов у нього сатана. І сказав йому Ісус: що робиш, роби швидше. Але ніхто з тих, хто возлежав, не зрозумів, до чого він сказав йому. Оскільки в Іуди була грошова скринька, то деякі гадали, що Ісус звелів йому купити те, що треба було до свята, або щоб дав що-небудь убогим. Він, взявши той хліб, одразу ж вийшов, а була ніч. Коли він вийшов, Ісус промовив: нині прославився Син Людський, і Бог прославився в ньому. Якщо Бог прославився в ньому, то і Бог прославить його в собі, і скоро прославить його. Діти, недовго вже бути мені з вами. Будете шукати мене, як я сказав юдеям, куди я йду, ви не можете тепер прийти. Так я вам кажу тепер. Заповідь нову даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. З того знатимуть усі, що ви мої ученики, якщо будете мати любов між собою. До цього місця. І ми бачимо цю історію, що Господь, полюбивши до кінця, Він навіть Іуді ноги омивав. Омивав ноги і його серце. Я вірю, що його серце сокрушалося, і він, знаючи, що, як він каже, один із вас уже диявол, і він даже цим возвисився своєю любов'ю над цим ворогом душ людських. І він переміг, тут переміг, він переміг в саду Гефсиманському, і він переміг на хресті Голгофському. Слава Ісусу Христу! І Господь хоче, щоб ми навчились так перемагати. Не видимо, щоб хтось бачив. Не як то так, що так написано, тому що я вірю, що написано, я буду так робити. А щоб ми досягнули цього, щоб ми досягнули цієї любові, щоб ця любов була не лицемірна. Не так, що я люблю, аж серце крається. Я люблю, і я буду щось робити.
Щоб ми досягнули тої любові, яка може навіть ворогу ноги омити, ворога нагодувати так, що не так, щоб йому збирати вуглі на голову. То воно само по собі, це просто закон такий. Господь сказав, так станеться, якщо ви будете. Але це треба робити не так, щоб зібрати йому вугілля, а із любові. І тоді Господь буде діяти в нас, буде діяти через нас, коли ми це всередині будемо наповнюватись цим. Тому новий заповіт і все дає нам для того, щоб ми навчились внутрішньо перемагати. Звідки береться покаяння? Покаяння приходить від Бога. І куди воно приходить? Воно приходить в серце. Ми приймаємо рішення, і написано, як ми серцем віруємо до праведності, а вустами ми ісповідуємо на спасіння. Так приходить покаяння, коли прийшло воно в серці, ми прийняли рішення, це із середини виходить. І тоді ми виходимо і каємось, ми ісповідуємо це. Так само приходить і гріх, похоть же зачавши, народжує гріх, і він також народжується всередині нас. А зроблений гріх породжує смерть. Так написано, і це закони, які Господь сказав, що так воно працює. І зсередини нас починається все. Царство Боже внутрі вас є. Воно недалеко від кожного з нас. Воно всередині, воно не десь там. Ми починаємо устроятись тут, всередині себе, в Царство Боже. І Господь хоче, щоб ми навчилися цього, щоб ми навчились єднатися з Богом так, як Він хоче. Щоб ми полюбили до кінця, як Господь полюбив до кінця своїх сущих в світі. Щоб ми любили один одного до кінця, не лицемірно, не тому, що так написано. Нехай Господь благословить всіх нас.